Медичний текстиль Тубі – ортопедичні вироби для реабілітації після травм. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медичний текстиль бренду Тубі – важливий компонент лікування та відновлення здоров'я пацієнтів. Бандажні вироби використовуються для фіксації та підтримки тіла після травм чи операцій. Вони забезпечують підтримку та компресію різних частин тіла, знижуючи навантаження на травмовану ділянку та зменшуючи болі та запалення. Рекомендуються фахівцями у галузі фізіотерапії, спортивної медицини, реабілітації та інших медичних галузях. Бандаж для руки підтримуючий «Косинка». Використовується при будь-яких патологічних станах руки: забиття, підвивихи, вивихи та переломи кісток верхньої кінцівки, часткові ушкодження зв'язок плечового та ліктьового суглоба, підтримка руки при гострих та хронічних запальних захворюваннях суглобів верхньої кінцівки, артрити, артрози плечового суглоба, плече-лопаткові періартрити, параліч верхніх кінцівок, а також післяопераційний період. Термін придатності 5 років. Бандаж виготовлений у вигляді муфти з сітчастого повітряпроникного матеріалу, поліефір та латекс. Він забезпечує комфорт при використанні та невелику вагу виробу, що не ускладнює дихання шкіри. Зручний м'який пересувний валик на фіксуючій стрічці зменшує тиск на шию. Легко регулюється та підходить для щоденного носіння з профілактичною або лікувальною метою. Правильне використання бандажа. Підтримуюча муфта на плечовій стрічці з легкого сітчастого матеріалу забезпечує низьку вагу та дозволяє шкірі дихати. Плечова стрічка регулюється по довжині за допомогою застібки-липучки. Бандаж надійно фіксує верхню кінцівку в оптимальному положенні. Зменшує навантаження на шийні хребці. Рухомий м'який валик завдяки ергономічній формі рівномірно розподіляє тиск, запобігаючи натиранню шиї. Виріб можна носити протягом дня, за можливості необхідно розташовувати руку зігнутою в лікті під кутом 90 градусів. Підходить для лівої та правої руки. Як правильно визначити ваш розмір бандажа? Щоб визначити ваш розмір бандажа, необхідно виміряти передпліччя від кисті до ліктя. Звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж? Для того, щоб надягти бандаж, потрібна стороння допомога. Надягніть бандаж закритою стороною на лікоть. Зап'ясток повинен спиратись на підтримуючу стрічку у відкритій стороні бандажу. Застібніть шийний ремінь, його довжина регулюється за допомогою липучок. М'яка муфта на шийному ремені розташована у місці найбільшого тиску. Якщо ви все зробили правильно, то кут згину вашої руки буде 90 градусів відносно до осі тіла. Відрегулюйте для комфорту, затягніть або послабте ремені, щоб забезпечити зручну посадку. Переконайтеся, що рука надійно підтримується.
Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище 35 градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти й не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкції до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.